Це кадри порятунку двадцятирічного Богдана Кобеля. Він більше десяти годин провів під завалами багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета. Тернополянка Яна Кривокульська розповідає про той день. Каже, квартира Богдана була на дев'ятому поверсі будинку по вулиці Стуса. Разом з друзями дівчина безперервно стежила за рятувальною операцією та сподівалася, що його знайдуть живим.
З мамою, ну, мама, звичайно, не передати слова. Це були просто страшні дванадцять годин переживань, сліз постійних.
І ось під вечір дев'ятнадцятого листопада Яна побачила новину – її друг живий.
Це просто було насправді неймовірні відчуття. Спочатку було складно повірити загалом, що ну, чудо на землі все-таки буває.
Рятувальник Денис Карпенко – один із тих, хто витягував хлопця з-під завалів. Каже, голос Богдана почули під час хвилини тиші. Він кликав на допомогу.
Він нервував, кричав, я його заспокоював, казав, не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато завалу, потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. Дивом постраждалий залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні. Він лежав в позі ембріона, руки так перед собою, в нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука, права рука була перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і проводили далі рятувальну операцію. Не знаю, це було диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали.
А поки Богдана більше десяти годин шукали під завалами, на нього під будинком чекали рідні – брат і матір.
Нічого не кажуть, не можуть добратися і все. Нічого не кажуть, нічого не знають. Чекаю. Надіюся, надіюся, щоб його Бозя дала йому сили і терпіння.
Нині Богдан у лікарні. Його перевели з реанімації у травматологічне відділення, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Стан його середньої важкості, його стабілізували. Він контактний. Ну, пацієнт поступив із численними переломами, струсом мозку.
Подруга Яна Кривокульська також розповіла про стан Богдана.
Безліч переломів кінцівок, забої органів внутрішніх, також пошкоджені очі через будівельний пісок. Ось, але сподіваємося, що все буде добре.
Аби допомогти Богданові, однокласники відкрили збір.
Ми не можемо залишитись осторонь і що ну, це торкнулося нас напряму. Ми вирішили, що потрібно допомогти нашому Богдану, тому що лікування буде тривалим, і, ну, реабілітація також. Також постраждала квартира, наш однокласник Андрій ще один також проживав в цьому будинку, він залишився без житла, тому також хочемо допомогти і йому. Дуже багато людей запитують і донатять насправді, і приходять різні донати, найменші навіть суми, ну, кожна копійка має значення. Тобто люди долучаються.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.